Скільки грошей на місяць ми витрачаємо на нашу собаку? Перше – це корм. Це дороге задоволення. Зараз на роялі гіпоалерген. Чотири пачки в місяць обходяться дві тисячі гривень.
Дуже
Дуже багато ватних дисків та хлоргексидин для протирання мордочки щоденно.
десь.
Десь виходить сто сорок гривень на місяць. Лосьйон для очей двісті сорок сім гривень, вистачає на чотири місяці, тобто виходить на місяць шістдесят дві гривні. Догляд за зубами на суму дев'ятсот тридцять шість гривень. Ділимо на чотири місяці, тому що настільки вистачає, це по двісті тридцять чотири гривні на місяць. Лосьйон для вух використовуємо раз на тиждень, коштує двісті двадцять сім гривень, вистачає на три місяці, тобто по шістдесят три гривні на місяць десь виходить. Два таких шампуні вистачає на сім місяців, тобто на місяць десь сто десять гривень. Такої мазючки вистачає десь на півроку, виходить по тридцять шість гривень на місяць. Лікувальний засіб на постійній основі шістдесят гривень на місяць. І як ви вважаєте, це дорого і скільки ви витрачаєте на свою собаку?